Є новина, друзі. Чому Путін вдарив по Закарпаттю та влада робить з українців рабів? Дослухайте до кінця. Безсонна ніч, ну, напевно, не у всіх, але у мене точно. Сьогодні є удари по Львову, є загибла людина у Львові, співчуття родині, є поранені і є багато пошкоджених будинків у місті. Про це повідомляє влада. Також сьогодні був дуже примітний удар по Мукачеву. Це районний центр, де проживає дуже багато угорців. І раніше за всю війну ми не бачили ударів росіян по навіть Закарпаттю ми не бачили, бачили, там було декілька ну, невдалих ударів по інфраструктурі. Але щоб долітало до Мукачева, було один раз за війну, і те, то воно або впало, або не долетіло, ну, незрозуміло. Точної інформації немає. А от сьогодні ми побачили чіткий акцентований удар Путіна по Мукачеву, по району, де проживають угорці. І знаєте, чому він це зробив? Це моя версія, моє припущення, тому що ну, Трамп після зустрічі з Зеленським і європейськими лідерами, він позвонив Орбану і запитав його, чого ти блокуєш вступ України в Є С, накладаєш оце своє вето. А його про це попросили європейські лідери. Ну, я думаю, що там ж не було така розмова. Ти ж поясни мені, чому ти це блокуєш. Там йому сказали це вето зняти, і це об'єктивні речі. Потім він написав, що гарантії безпеки не мають жодного відношення до вступу України в Євросоюз. Але він не написав, що він буде далі блокувати вступ України в Євросоюз. І я думаю, що ну, якщо він там сам або якимись дипломатичними каналами передав Путіну звісточку, що він вже не може тримати тиск від Трампа, і Трамп тисне, щоб він зняв вето, і Україна буде вступати швидко в Євросоюз як частина гарантій безпеки. От Путін вирішив йому передати привіт саме Орбану, тому що в нього зараз виборчий процес. Угорці живуть саме в Мукачівському районі, тобто, ну, навкруги Мукачева всі. І тут його Путін починає бомбити, ну і тим самим говорить виборцям Орбана, що більше Орбан ну, ні на що не впливає, тому що ми можемо і вас нищити в Україні, тому що він не виконує що? Забаганки Путіна, а виконує забаганки і вказівки, можна сказати, Трампа. Тому що ну, протистояти Трампу Орбан однозначно не буде. І це, як на мене, дуже правдоподібна версія. Подивимося, що буде далі відбуватися, але це, як на мене, звісточка саме Орбану. Друге питання. Влада тримає українців за рабів. Вчора з'явилася інформація, що хочуть ввести нову кримінальну відповідальність. Давайте я зачитаю і обговоримо про ну, те, що люди втікають за кордон. І, ну, там зараз по пунктам. Е, пропонується доповнити статтю триста тридцять другу Кримінального кодексу наступним: незаконне переправлення осіб через кордон утримує обтяжуючі обставини, якщо відбувається умови, в умовах воєнного стану.
А ще встановлюється кримінальна відповідальність, тобто нова кримінальна відповідальність за незаконний виїзд за кордон поза пунктами пропуску в умовах воєнного стану, те, що люди втікають зараз через гори, але це буде діяти тільки в умовах воєнного стану. Тобто, коли його знімуть, ну, це далі буде адмінвідповідальність, я так розумію. Пошкодження чи знищення прикордонної інфраструктури, ну, це правильно, не треба нічого нищити державного, і так грошей нема, щоб відновлювати. І третє, ну, як на мене, найспірніше і, ну, неадекватне рішення – порушення встановленого терміну перебування за кордоном. Тобто тут не пишеться про воєнний стан, тобто це, я так розумію, на весь час. Останнє стосується призовників та військовозобов'язаних. Фактично в Верховній Раді пропонують криміналізувати таке порушення, а ще встановити обов'язок дотримання військовозобов'язаним призовниками резервістами строку перебування за межами України. Тобто виходить, що якщо ви резервіст, військовозобов'язаний або призовник, вам будуть видавати, я так розумію, після військового стану теж якийсь там документ, коли ви маєте повернутися. Якщо ви не повертаєтеся, буде кримінальна відповідальність. Ну, як концлагерь. Чітко, як в концтаборі, розумієте? І це все робить новий прем'єр Свириденко. Ну, таке враження, знаєте, поміняли Шмигаля, Шмигаль ще якось пручався. Хоча він повністю виконував всі вказівки Зеленського, але коли він розумів, що це може потім призвести до його відповідальності, коли він перестане бути прем'єр-міністром, то він якось, ну, намагався відійти назад. Ця ні. Бойова повістка, вже адвокати пишуть в тіктоці, вже приходить людям, в кого відстрочка або між відстрочками бойова повістка. Вже починають з ним бігати, тобто схема або порушення прав громадян по бойовій повістці, або, ну, як я говорив, ймовірна корупційна схема. Тут те саме. Криміналізувати. Я взагалі не розумію, треба взагалі зменшувати тиск на людей, треба відновлювати права громадян. Ми тільки трохи пішли в цьому напрямку, щоб випустити людей двадцятидвохрічних до двадцяти двох років. І тут з'являється нова новина. Будемо всіх сажати в тюрму, тому що якщо він на день запізнився, розумієте, от не повернувся, лопнула шина в нього, він запізнився, ми йому кримінал будемо. По шляху він виїхав чи якимсь іншим методом. Це жах. Це жах, що відбувається в нашій державі, і це жах, що робить оця прем'єрка Свириденко, ну, не розуміючи, що вона потім буде за це відповідати. Наступне питання. Всі юристи кричать, СІЗО переповнені в нашій країні. Практично місць немає в СІЗО. І це ж держава платить за утримання людей в цих СІЗО, в цих е, тюрмах. І ми хочемо ще їх переповнити більше, або що, будемо нові тюрми в умовах війни будувати? А по-друге, яка буде довіра людей до таких норм? Жодної довіри. Треба з людьми говорити. Всі люди, які хотіли втекти з України, вони давним-давно втекли вже і мали можливість за чотири роки. Елементарно. Тут залишились люди, які хочуть жити, і їм далі закручують, закручують, створюючи штучні перешкоди, якісь кримінальні статті неадекватні, які будуть призводити тільки до корупційних схем і до, знаєте, контролю за людьми, до концтабору. Ну, це моя думка. Лайк, репост, підписка. До речі, напишіть свою думку в коментарях, в телеграм, шапці профіля, підписуйтесь.